Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на сьогодні на початку нашої молитовної варти і запрошую до цієї молитви з наміренням того, щоб отримати, будемо так казати, те, про що ми молимося, завершуючи цю нашу варту кожного дня. Хай кожен отримає відповідне до своїх діл. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання, для нашої молитви ми візьмемо текст із книги Йова. Він людині відплачує згідно її ділами, і як кожен ходить, так у Бога знаходить. Знаєте, оця фраза «як кожен ходить, так у Бога знаходить» має сьогодні для кожного з нас стати таким дороговказом життя. Не те, що дороговказом, а такою наукою, постійним нагадуванням. Це навіть зробіть собі, поставте в своїх телефонах, знаєте, зранку, коли ваш будильник пробудив, вас розбудив на телефоні, і зразу хай ця фраза вспливає, що як кожен ходить, так і в Бога знаходить. Що так, як ми відносимось до Бога щоденно, так, як ми відносимось до того, що Він просить, що Він хоче, щоб ми робили, відповідно і ми маємо такі наслідки. Якщо для нас Бог є важливий в житті, якщо це не є пустий звук, що якщо це не є якась формальність, а справді Він для нас важливий. Важливий як батько, як мати, важливий як брат чи сестра, важливий як найдорожчий друг, важливий як, і, і, і якщо важливо, якщо Бог стоїть на першому місці в моєму житті, тоді, відповідно, Бог реагує на так на нас. Знаєте, Він, е, він є віддзеркаленням нашого внутрішнього світу насправді. Це так, знаєте, грубо сказано, що Бог є віддзеркаленням нашого внутрішнього світу. Я реч... Але я не знаю просто, як пояснити. Він, він кожному з нас показує, чим ми наповнені. Тобто Божа реакція на наші молитви, на наші прохання, Це є віддзеркаленням того, як насправді я до нього відношусь, як насправді я відношуся до інших людей. І коли в нас чогось немає, а ми кажемо, що ми так довго і багато просимо, коли ми кажемо, чому такий Бог жорстокий, чому Він не чує нашу молитву, відповідь дуже проста. Ти сам це все спричинив. Господь Бог тільки відповідає на внутрішні справжні прагнення. Саме наша щирість і є запорукою того, що ми віднайдемо у Бозі. Саме те, наскільки для мене Бог є як найулюбленіша особа, найдорожча особа у світі, і залежить, що я буду мати. Якщо я наповнений злом і зі злом приходжу, відповідне зло я і буду мати. Якщо я приходжу зі щирістю і любов'ю, значить щирість і любов я буду мати. Ми сьогодні молимось для того, щоб кожен з нас усвідомив, наскільки є важливо в цьому житті йти Божою дорогою, йти за Божими заповідями. Бо тому що якщо цього не буде, війни будуть тривати постійно. Ми будемо руйнувати цей світ, ми будемо його нищити. Ми будемо вимагати від Бога, щоб був мир, любов і спокій, і водночас будемо нищити один одного. Тому що ми не хочемо жити Божими заповідями. Тому що ми кажемо, що ці заповіді, це, що від нас Бог просить, це суперечить нашій свободі, це забирає нашу волю. Але водночас ми забираємо волю у Бога тоді своїми вимаганнями дати мені те, що мені не належить. Якщо я проводжу неналежне життя, то відповідно і не можу отримати належної винагороди. Ми молимось за навернення Росії. Молимось за навернення наших ворогів, тому що наші вороги – це не тільки росіяни. У нас в країні вистачає своїх внутрішніх ворогів. Тих, які в часі війни продають позиції наших хлопців, здають координати важливих об'єктів у своїх містах. Тих, які наживаються на гуманітарній допомозі, які чекають на чергові транші, щоб їх роздерибанити, на підприєм... тих, які не платять податки, які махлюють, обманюють, які хочуть брати хабарі. Це теж наші внутрішні вороги.
І ми маємо просити Бога, щоб кожен з нас віднайшов те, що є нам, як сказано, що кожен має віднайти в Бога, своє віднайти. Якщо ти зло сієш, пропагуєш, даєш, значить це зло віднайдеш у Бога. Якщо добро, любов, повагу, то цю любов, добро і повагу ти знайдеш у Бога. Господь Бог кожному дає, в залежності від того, чим наповнене його серце, його душа, його розум. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, зволи нас від лукавого.
Але визволи нас.
Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи,
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні.
і
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови кожного пораненого, як цивільного, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих людей, які перебувають на окупованій території, а наших військовополонених всіх поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Благаємо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву.
Нагадую, що наша варта триває в дванадцятій, третій, шостій і дев'ятій годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!